В мене не дуже великий досвід з дитинства бити скло, але трохи вмію. Ну, тобі ж, має, якась, якась вага є, правильно? Щоб ще тільки попасти в нього.
Такі протиударні вікна встановили у одному з садочків Запоріжжя. У жовтні минулого року внаслідок ракетного удару тут було вибито дев'яносто вікон.
Ми адміністр... адміністрація закладу.
Вже сьогодні відновлювальні роботи завершено, і з першого вересня майже сто дітей повернуться у садочок.
Воно не може поранити людей від вибухової хвилі, коли трапляється приліт або повторний приліт. Воно не має уламків і воно досить легко ремонтується. Після того, як стався приліт вибухової хвилі, його виламує з рами, рама може залишитися цілою, раму можна, якщо вона зламалася, вона ремонтується дуже швидко, заново ставиться цей пластик з обох сторін і монтується на місце це вікно. Це займає від двадцяти до тридцяти хвилин, і вікно знову відломлене, воно тепле, прозоре, і воно може далі функціонувати. До мінус сорока петпластик витримує любі навантаження до мінус сорока, до плюс п'ятдесяти. Не, не, він не є текучим, він не рветься, він не, не м'якне на сонці.
З нового навчального року дитсадок працюватиме у змішаному форматі. Укриття розраховане на двадцять п'ять дітей, тому заняття організовано по три години групами за графіком, щоб кожна дитина мала можливість перебувати у безпечних умовах.
Зраділи, бо ми цілий год в темряві, <laughs> холоді були. І коли світло <laughs> з'явилося в садочку, то було дуже гарно. Це тимчасові вікна, але вони дуже ефективні, як тимчасові вікна. Вони вибухи переживають. Тому довіра є.
У дитячому садочку виховується вісімдесят одна дитина, у тому числі діти В П О з Херсонської області, Пологівського та Мелітопольського районів.
Мені важливо, щоб було укриття, щоб їм було достатньо місця. Хочеться також, щоб достатньо було, ну, часу приділяли дітям. Тобто одна година, дві години – це, на жаль, мало, тому що вони не встигають не навчитися, не погратися. Мені здається, що це потреба, ну, велика. І, ну, всі батьки зацікавлені в тому, щоб заняття відбувалося довше, тому що всім треба працювати. І, на жаль, ну, поки є три години, ми і цьому, звичайно, раді, але хотілося б довше.
Відновити садочок вдалося завдяки співпраці міста, благодійників та бізнесу. Компанія «Метінвест» профінансувала закупівлю двох тисяч вікон для закладів освіти Запоріжжя, а громадська організація Insulate Ukraine їх встановила.
Ми говоримо про сто п'ятнадцять садочків, які знаходяться на території міста Запоріжжя, З них, мабуть, двадцять сім, скоріше за все, я думаю, це садочки, які забезпечують подовжений режим роботи, тобто вісім годин. Останні працюють в режимі три години на добу, якщо, зауважу, вони мають безпечні умови перебування дітей. Діти як в школі, так і в садочках мають перебувати в укритті. Це більше двох тисяч діток будуть відвідувати наші дитячі садочки.